Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на свій авторський рецепт, який я дуже давно робила і публікувала на своєму першому каналі, який вже давно закрила. У мене на нього були дуже приємні від вас відгуки, тож я поновлю рецепт, щоб він залишився і тут уже стало, я сподіваюся, і чекаю на ваші нові відгуки. Рецепт з'являється на екрані, робіть, будь ласка, скрін. А я принагідно хочу подякувати всім, хто підтримує мене в коментарях під відео, і особлива подяка спонсорам мого каналу. Дякую, що ви є, ціную ваше світло. Друзі, переходимо до безпосереднього приготування. Нам потрібно два курячих яйця, вбиваємо їх, і ми зараз будемо їх перемішувати з цукром. Цукру сюди додаємо п'ятдесят грам, позаяк у нас тут ще вісімдесят грам меду, і на цю пропорцію воно саме гармонійно. Цей рецепт я виводила достатньо довго, тому що з базового рецепту і з рецептів, які є на теренах YouTube і в цілому інтернету, я щось змінювала, щось додавала, бо мені не подобалася структура. Сюди ж вливаємо вісімдесят грам меду, перемішуємо все знову ретельно і додаємо теж вісімдесят грам вершкового масла жирністю сімдесят три відсотки. Але, друзі, якщо немає вершкового масла, можете замінити на рослинну вершкову суміш сімдесят два і п'ять відсотків жирністю. І перемішуємо всю рідину воєдино і переходимо до приготування сухих компонентів. В блендер висипаємо сто п'ятдесят грам вівсяних пластівців, які ми подрібнюємо до стану ще не, не борошна, але і вже не пластівців. Від цього залежить їх смак навіть і структура самого тіста і самого печива. Друзі, пластівці також мушу сказати, це ті, що заварюються три-п'ять хвилин, не цілковито ті злакові, такі, знаєте, тугі, бо від цього зміниться не тільки зовнішній вигляд, а й зовсім структура самого печива. Сюди ж, друзі, додаємо вісім грам розпушувача тіста і все ретельно перемішуємо. І відставляємо поки що постояти, але якщо в кімнаті холодно, то десь трошки в тепліше місце, щоб вершкове масло не почало схоплюватися раніше, ніж нам це потрібно. В блендер відправляємо сто грам волоських горіхів, перебиваємо їх, друзі, тут уже на смак. Тут не обов'язково, щоб вони прямо там дрібні були, я перебиваю їх до ось такого стану. Але я ж кажу, це все на смак. Можна подрібнити навіть не в блендері, а просто ножем.
Додаємо сюди наші горіхи, ретельно вимішуємо, вмішуємо в тісто і будемо вже сюди додавати після горіхів дев'яносто грам борошна. Не лякайтеся структури тіста, бо воно залишиться трішки таким, знаєте, ніби недомішаним, зарідким. Воно, я вам покажу зараз, воно до рук має трішки липнути. Але ми його залишаємо або в холодильнику на двадцять хвилин, або взагалі постояти десь у кімнаті, ну це вже тоді трішки збільшиться час, для того, щоб охололо вершкове масло і е, в цілому пластівці трішки розбухли в тій рідині, яку ми замішували з яєць, меду і вершкового масла. І структура поєдналася і стала такою, яка, дивіться, ми зараз не додавали ні борошна, нічого, взагалі воно постояло просто в холодильнику двадцять хвилин у мене. І вже воно по типу як мармурове печиво не липне до рук і дозво-, таке пластке і дозволяє з собою робити різні маніпуляції. Формуємо печиво по товщині до одного сантиметра, не надто тонким, тому що воно буде засухе, і не надто, щоб товстим, бо воно буде недопечене. От і все. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів. Друзі, я сьогодні спекла одне й те саме печиво, але в трьох варіаціях зовнішнього оформлення. Перше, якщо будете притрушувати його або кокосовою стружкою, або горішком, або так як я оце зараз кунжутним насінням, то потрібно наше печиво злегка змочити, тоді насіннячко не буде з нього збігати. Другий варіант випічки – це просто в класиці. І третій я вирішила прикрасити родзинками. Але ізюм, друзі, або взагалі будь-які сухофрукти можна додавати і вже просто вмісити в саме печиво. Я також так роблю. Як я вже сказала, випікаємо при температурі двісті двадцять градусів в режимі верх-низ. Час випікання в моїй духовій шафі займає сім-десять хвилин. Але в цілому, друзі, до рум'яності. І відео не передає, що вони насправді трішки золотавіші. Ну ось так, фотографія зато передала. Вони золотаві, ароматні, насичені медом. Горіх, уже коли вони остуджуються, то присмак горіху тут яскраво виражений. І кориця, яку ми додавали, все все в поєднанні дуже гарно грає, як на мене. Але я попрошу вас, якщо вам печиво сподобається і у вас буде нагода його втілити, напишіть, будь ласка, поверніться і залиште свій відгук, щоб інші люди в перспективу на час, на роки, бо відео буде тут на каналі, розуміли, чи варто їм псувати свій час і продукти, чи воно того не варте. Тож, чекаю ваших відгуків. Дякую за те, що були зі мною в сюжеті. Сподіваюся, рецепт вам буде до вподоби. Бережіть себе і будьте хранимі. До наступного сюжету. Почуємося, друзі.